Мене звати Анастасія Віталіївна. Я юрист Центру правової допомоги. І сьогодні ми поговоримо про головні юридичні питання, з якими стикається майже кожен водій. Перше. Як отримати посвідчення водія покроково та без плутанини? Друге. У яких випадках автопродаж оподатковується, а коли ні? Третє. Як отримати відшкодування після Д Т П? Матеріальна та моральна шкода. Як отримати посвідчення водія? Алгоритм дій при отриманні посвідчення водія. По-перше, потрібно обрати спосіб підготовки до теоретичного іспиту – самостійно або в автошколі. При навчанні в автошколі необхідно знайти акредитований навчальний заклад та підготувати документи. Друге. Підготуватися до теоретичного іспиту самостійно або в автошколі. У разі навчання в автошколі прослухати курс лекцій та отримати свідоцтво в електронному вигляді, яке чинне рік, без складання внутрішнього іспиту в автошколі. Третє. Скласти теоретичний іспит в сервісному центрі М В С. Скласти теоретичний іспит в будь-якому центрі М В С. А, необхідно взяти паспорт, копію ідентифікаційного коду, медичну довідку щодо придатності до керування транспортним засобом і результат цього іспиту дійсний протягом одного року з дня його успішного складення. Четверте. Обрати автошколу для практичної підготовки. Знайти акредитований навчальний заклад. У разі навчання в автошколі це може бути будь-яка автошкола або та сама, в якій ви проходили власну теоретичну підготовку. І п'яте. А, пройти навчання і скласти внутрішній практичний іспит в автошколі. Пройти практичну підготовку водіїв, скласти внутрішній іспит та отримати свідоцтво, власне, в електронному вигляді, яке чинне два роки. Шосте. Скласти практичний іспит в сервісному центрі М В С. Скласти практичний іспит в будь-якому сервісному центрі М В С. чотириста двадцять гривень коштує складання іспиту. Сьоме. Отримати посвідчення водія. Вперше посвідчення водія видається на два роки. Документ отримується на місці. Орієнтовно це коштує шістсот вісім гривень. Бланкова продукція триста сімдесят вісім гривень. Послуга двісті тридцять гривень. Податок на авто. Збір на обов'язкове державне пенсійне страхування сплачується залежно від вартості легкових ав-, транспортних засобів, крім легкових автомобілів, оснащених виключно електричними двигунами. Вартість визначається відповідно до договору купівлі-продажу, договору міни, довідки митних органів, акти експертної оцінки вартості автомобіля і інших документів, що підтверджують цю вартість, але не нижче митної вартості, зазначеної у митній декларації у розмірі три відсотки. Якщо вартість легкового автомобіля не перевищує сто шістдесят п'ять розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на перше січня звітного року. чотири відсотки. Якщо вартість легкового автомобіля перевищує сто шістдесят п'ять, але не перевищує двісті дев'яносто розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на перше січня звітного року. п'ять відсотків.
Якщо вартість легкового автомобіля перевищує двісті дев'яносто розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на перше січня звітного року. Відповідно до статті сто сімдесят три Податкового кодексу, ставка податку щодо доходу від продажу обміну об'єкта рухомого майна, отриманого фізичною особою протягом податкового року, становить п'ять відсотків від вартості авто плюс військовий збір п'ять відсотків. Як виняток, дохід, отриманий від продажу обміну протягом податкового року одного з об'єктів рухомого майна у вигляді легкового автомобіля та або мотоцикла та або мопеда, не підлягає оподаткуванню. Ставка податку щодо доходу, отриманого фізичною особою від продажу обміну протягом податкового року другого з об'єктів рухомого майна у вигляді легкового автомобіля та або мотоцикла та або мопеда, становить п'ять відсотків від вартості авто плюс військовий збір п'ять відсотків. Ставка податку щодо доходу, отриманого фізичною особою від продажу обміну протягом податкового року третього та наступних об'єктів рухомого майна у вигляді легкового автомобіля та або мотоцикла та або мопеда або іншого транспортного засобу, становить вісімнадцять відсотків від вартості авто плюс військовий збір п'ять відсотків. Для військовослужбовців ставка військового збору лишається на рівні один з половиною відсотка. Згідно з підпунктом один три пункту сто шістдесят один підрозділу десять розділу двадцять П К У для військовослужбовців та працівників Збройних сил України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Управління державної охорони України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Державної спеціальної служби транспорту ставка збору становить півтора відсотки від об'єкту оподаткування, визначеного підпунктом один підпункту один два цього пункту. Відшкодування шкоди, завданої внаслідок Д Т П. Відшкодування після Д Т П включає матеріальну та моральну шкоду, яку можна отримати від страхової компанії винуватця або безпосередньо від нього. Для цього необхідно подати заяву до страхової компанії винуватця протягом тридцяти днів після повідомлення про Д Т П, але не пізніше одного року, або звернутися до суду. Матеріальна шкода. За пошкодження автомобіля відшкодовуються витрати на ремонт або компенсація за знищений автомобіль. Розрахунок проводиться без врахування зносу на С Т О, яку обрав потерпілий з переліку запропонованих страховою компанією або самостійно. За шкоду здоров'ю. Відшкодовуються витрати на лікування, реабілітацію, придбання ліків та інші обґрунтовані витрати. Мінімальний розмір за кожен день лікування становить одна тридцята мінімальної заробітної плати, але не більше ста двадцяти днів.
За втрату працездатності передбачені виплати залежно від групи інвалідності, встановленої внаслідок Д Т П. Інші витрати. Можуть бути відшкодовані витрати на евакуацію, експертизи, а також упущена вигода, якщо авто використовувалося для підприємницької діяльності, та витрати на правову допомогу. Моральна шкода. За травми потерпілий має право на компенсацію моральної шкоди у розмірі десяти відсотків від суми страхової виплати за шкоду, завдану здоров'ю. У разі смерті розмір моральної шкоди чітко фіксується законодавством і становить дванадцять мінімальних заробітних плат. Стаття сто тридцять КУпАП. Керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Керування транспортними засобами особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, а також передача керування транспортним засобом особі, яка перебуває в стані такого сп'яніння чи під впливом таких лікарських препаратів, а так само відмова особи, яка керує транспортним засобом, від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Тягнуть за собою накладення штрафу на водіїв від ста п'ятдесяти до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від одного до двох років, або громадські роботи на строк від сорока до п'ятдесяти годин, або адміністративний арешт на строк від семи до десяти діб і на інших осіб накладення штрафу від ста п'ятдесяти до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від сорока до п'ятдесяти годин або адміністративний арешт на строк від семи до десяти діб. Повторне протягом року вчинення будь-якого з порушень, передбачених частиною першої цієї статті, тягне за собою на водіїв позбавлення права керування транспортними засобами на строк від двох до трьох років з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, або громадські роботи на строк від п'ятдесяти до шістдесяти годин, або адміністративним арештом на строк від десяти до п'ятнадцяти діб і на інших осіб оплатне вилучення транспортного засобу чи без такого, або громадські роботи на строк від п'ятдесяти до шістдесяти годин, або адміністративний арешт на строк від десяти до п'ятнадцяти діб. Дії, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені особою, яка двічі протягом року піддавалась адміністративному стягненню за керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, за відмову від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан наркотичного чи іншого сп'яніння або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, тягнуть за собою на водіїв позбавлення права керування транспортними засобами на строк до десяти років з оплатним вилученням транспортного засобу і на інших осіб оплатне вилучення транспортного засобу. Вживання водієм транспортного засобу після дорожньо-транспортної пригоди за його участю алкоголю, наркотиків, а також лікарських препаратів, виготовлених на їх основі, крім тих, що входить до офіційного затвердженого складу аптечки або призначені медичним працівником, або після того, як транспортний засіб був зупинений на вимогу працівника поліції до проведення уповноваженої особи медичного огляду з метою встановлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують його увагу та швидкість реакції, чи до прийняття рішення про звільнення від проведення такого огляду, тягне за собою на водіїв позбавлення права керування транспортними засобами на срок від двох до трьох років або адміністративний арешт на строк від десяти до п'ятнадцяти діб. Керування річковими або маломірними суднами, судноводіями в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, а так само передача керування судном особі, яка перебуває в стані такого сп'яніння чи під впливом таких лікарських препаратів, а також відмова осіб, які керують річковими або маломірними суднами, від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, тягнуть за собою накладення штрафу від ста п'ятдесяти до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування всіма видами плавучих засобів на строк від одного до трьох років, або громадські роботи на строк від сорока до шістдесяти годин, або адміністративний арешт на строк від десяти до п'ятнадцяти діб. Дії, передбачені частиною п'ятою цієї статті, вчинені особами, які не мають права керування річковими або маломірними суднами, тягнуть за собою накладення штрафу від ста п'ятдесяти до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк від десяти до п'ятнадцяти діб. Перше. Об'єктом даного адміністративного проступку є суспільні відносини у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, а також безпеки на річковому транспорті та маломірних суднах.
Друге. Об'єктивна сторона правопорушення виражається у таких формах. По-перше, керування транспортними засобами особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, а також передача керування транспортним засобом особі, яка перебуває в стані такого сп'яніння чи під впливом таких лікарських препаратів, а так само відмова особи, яка керує транспортним засобом, від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. По-друге, вживання водієм транспортного засобу після дорожньо-транспортної пригоди за його участю алкоголю, наркотиків, а також лікарських препаратів, виготовлених на їх основі, крім тих, що входять до офіційно затвердженого складу аптечки або призначені медичним працівником, або після того, як транспортний засіб був зупинений на вимогу працівника поліції до проведення уповноваженою особою медичного огляду з метою встановлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують його увагу та швидкість реакції, чи до прийняття рішення про звільнення від проведення такого огляду. По-третє, керування річковими або маломірними суднами судноводіями в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, а так само передача керування судном особі, яка перебуває в стані такого сп'яніння чи під впливом таких лікарських препаратів, а також відмова осіб, які керують річковими або маломірними суднами від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Третє. Суб'єкт адміністративного проступку, спеціальний, водії транспортних засобів, інші особи, що керували транспортними засобами, частина один чотири цієї статті, судноводії, частина п'ята цієї статті, інші особи, які керували річковими або маломірними суднами, частина шоста цієї статті. Четверте. Суб'єктивна сторона правопорушення визначається ставленням до наслідків і характеризується наявністю вини у формі умислу. Маєте проблеми та потребуєте їх вирішення? Звертайтесь до Центру правової допомоги за безкоштовною консультацією.